Вітання з Полісся! Сьогодні у ролику розпакуємо з вами ось цю посилочку від «Зелений Едем». Довго я її очікувала. І побуваємо в гостях у сусідки Олени, подивимось її цікаві рослинки на квітнику. А також посадимо е, ці рослинки, що прийшли, у новий квітничок там в кутку. Потрібно його облаштувати і зробити красивим той куток позаду мене. Тому посадимо разом рослини, частково із моїх поділимо ті невитривалих, частково із нових рослинок. Отож, запрошую до перегляду.
Але перш ніж розпочати перегляд нового відео, знову і знову просимо підтримати наш волонтерський проект «Поліські броніки». Це десять надійних та якісних бронежилетів, котрі ми передаємо по запитах на передову щотижня і майже з самого початку нашої повномасштабної біди. Тримаймося, переможемо!
Чомусь вдруге при замовленні в «Зеленому Едемі» посилки дуже довго я очікувала, я навіть забула, що я там замовляла. Ну, знаю, що були папороті. Але я так думаю, що це пов'язано з тим, що саме папороті я замовляла, бо і в попередньому замовленні, було в минулому році, теж була папороть, і дуже довго я очікувала посилочку. Ну, сказали, що наростають рослинки. Це було ще весняне замовлення. Так, ну що ж, в принципі, я вже знаю, що тут. Тут декілька видів папороті. Прийшли два чемернички Double L N Yellow, це жовта, і чемерник східний Double L N Picot. Це самі найдорожчі рослинки із цього замовлення. Папороті там до ста гривень, там по вісімдесят, по сімдесят гривнів. Ось такі чемернички. Один і ось другий. Ну, такі досить непогані, невеликі і не, до, не дуже маленькі, можна сказати. Ось такі чемернички. Видно, що це нові молоді листочки прирости. Може, для вас показати корі-, корінь? Зараз спробую не порушити ком. Так, все-таки покажу, що тут в горщику. Тримається ком. Корінчиків не видно, а вони, видно, невеликі цього чемерника корінці, але комочок тримається.
Так, щодо папороті. Папороті теж якісь невеличкі. Я б хотіла, щоб вони були такі високі, знаєте, великі, щоб їх було видно. Можливо, це якісь карликові або просто маленькі. Так, оце, дивіться, який папороть цікава така. Називається щитовник чоловічий Лінеріас полідактіла. А що в накладній? Теж по-англійськи. Щитовник ось такий. Далі. Ось це кочедижник жіночий Леді in Red. А чому in Red? Він такий, бачите, листочки то не червоні. А ось це стебло, бачу, що воно такого червонуватого відтінку. Листочки зелені на ньому. Тому, певно, Lady in Red називається. Ось такий цікавий. Тут взагалі листя не схоже на папороть. І бачите, папороті різні назви. І щитовник, і кочедижник. Загалом це папороті. А це ще одна назва. Чистовуст королівський. Чистовуст. Ну, виходить ось як папороть, листочок такий закручений. Ну, мені головне, щоб він був більший, щоб воно могло, видно його було, тому що манюсіньке таке, воно загубиться в квітнику. І останній на сьогодні це багаторядник Макіно. Слухайте, ну скільки назв у папороті, да? Вид папороті, а у кожного свої і багаторядники, і називаються кочедижники, чистовусти, щитовники, і це все папороть. Зараз е, покажу ще трішечки вам поближче її і підемо в гості до Олени. Лімурчик. Аго. Сьогодні ми завітали до нашої сусідки Леночки в гості. Покажу її квітники, тому що дивлюся з вікна, заздрю, там все квітує. І дуже хочу зняти відео і прогулятися зараз садом у Олени. Запрошую.
Так, це Вероніка. <laughs> Вероніка, яку... А ми з Леною обмінюємось рослинками.
Да, вирощуємо.
Да, вирощуємо, Лена багато з насіння вирощує, і ми так навесні там пообмінюємося, поділимось, щось я обділю, щось Лена мені.
Оце Вероніка, тисячолисник, оцей деревій, деревій рожевий теж ви, да, да, ви мені давали.
Це те, що ми поділилися, да. Да. Угу. Це тамаріск красивий, великий вже сьогодні такий виріс. Да? Це ж тама...
Так, Тамарікс, так.
тамаріс? Тамарікс. Сьогодні. Це можна насіння збирати, да? Вже висушилося з дельфініума.
Ага. Оце ромашка низькоросла, вона трошки вже перецвітає, он вона є.
Ну, велика така, крупна. Даже, мені кажеться, крупніша, ніж у мене.
Да, да. Ота, от, да, я вам кажу, да.
У мене не така. Поділимось, да. І в мене там та ж теж треба розсаджувати.
Да.
Ромашку треба розсаджувати.
Да.
Тому що вона потім буде меншить.
Ту, ви то виклали?
Е, це ця ж ехінацея, ж, то, що ви мені поділили.
Так, так, да, да.
По-моєму, у мене краще. <laughs> Чому?
Серйозно?
У мене якась більша кущ.
Ну, хорошо, слава Богу.
Ну, я ж вже і розмножила аж насінням їх трохи.
Ну, це і тут дещо з насіння, і дещо оцей з того куща багато пропало, до речі, з весною, не знаю. От, оці класні синьоголовці.
А, ви розсадили, воно я бачу ці
Да, да, да.
ехінацейки. Ну, вони на слідуючий рік будуть гарні вже. Вони так. О, вон до опять. Угу, порозсаджували, я бачу.
Так, так.
Так, в мене ж цей м- Піровський. Тоже ж ви вділили мені, Лен.
Так, так.
Тоже така гарна.
Я її розсадила в цьому році, то цей маточний кущ то гарний, а ті єлі-єлі, ну ледь-ледь отак от щось воно.
То це вони просто з, як там, з корінчика якось, да?
Так, розділила куща, він розро... розрісся.
Так прямо викопуєте? Ілі повністю?
Я його викопала і поділила на три.
А,
Два, той, що більший кущ, нормальний прижився, а ті дуже повільні.
ну маленькі, але вони приживуться. О, які цибулини були величезні, я бачу. Да? Такі здорові аліуми.
Це аліуми, так.
Ну, у мене не такі великі, у мене трошки менше.
Це,
У мене такі фіолетові.
це, це мені сусідка давала.
А, а в мене фіолетові такі, ну гарні, але не такі великі.
Вони дуже... Я зараз, якщо є фотка, я вам покажу.
Це флокс, до речі, <laughs> мій.
Це ваш. Да, це ваш.
Я кажу, куди його викинуть, цей флокс, Лена, мені давайте. Ну, я там собі лишила кущика, ну він мене щось не цвіте один кущик.
Да, це ваш. Ваш, ваш.
Хоч ми так обмінюємося, бачите, щось у мене краще, щось у Лени краще квітує.
Та чого?
Ой, у мене ось цей м- Як називається?
Люпин.
Люпин зацвів.
Да?
Той, що ви давали маленький з насіння, отаким рожевим, ну, одну цю штучку, квіточку дав.
А це той люпин, що я купувала і роз, ну, насіювала, він був різнокольоровий. Він мав бути фіолетовий, жовтий, білий, а весь вийшов рожевий.
Так це ж, наоборот, краще, навпаки.
Краще, так.
Тому що, тому що при дорозі він синій, оце ж такий дикий, росте, а червоний це навпаки сортовий.
Так. Там от не, ну, угу.
О, коти. А то ж мій кіт, да?
Да, ваш.
Там поїсть, там поїсть, кругом до сусідів під'їдає.
Він приходить, приходить зранку, харчується у нас.
Угу.
Ото бальзамін.
Да, так це ж в мене ж ці бальзаміни на цьому, на мене на грядці з цими пряностями там в мене.
Угу. Ага.
Я їх туди потикала, бо не знала куди, бо вони ж маленькі, ну такі невеликі, щоб не, не погубилися.
Да, були такі такі.
То вони мене там квітують вже теж. О, а я бачу... О, кіт пішов.
О, Боже, я не бачила, зацвів оцей клематис.
Слухайте, я бачу з вікна.
<laughs> Я не бачила, що він заквітнув.
Я там на, на другому поверсі заглядаю і думаю, а воно так е, якимись такими, наче як пташки сидять. Тако кажеться, як тут там пташки, але вони не, не, не рухаються. Думаю, це якісь квітки там у вас.
Я от тільки побачила, я не бачила.
Клематис. Такий заквіт фіолетовий. Це сусідка теж вам?
Да, да, да.
Слідуюча сусідка, <laughs> да, дала. А я, кстати... Так, а це ці гортензії.
Так, це ваші гортензії. Це ваші.
Полярний мішка. Ну, гарні вже такі, гарненькі.
Да, вообще, у цьому році,
Тому що треба коротко їх стригти, все.
в цьому році я от, як ви сказали, я їх постригла, я їх навіть трошки підгодувала. І це вони отак от заквітли.
Ну, все, даже, ну, це вони тільки починають, вони ще будуть більші, ці суцвіття.
Угу.
Так, а ми зараз підемо. Отут це таке дуже, щось я бачу. Я з вікна дуже синє мені, червоне і жовте оці квіти такі насичені. А що це таке оце?
Материнка, орегано. Різна, різна.
Да.
Це з насіння.
Я таке не знаю, що воно таке навіть.
Ну, це ж приправа. А материнка в українській мові.
Да.
І, і різні, різні сорти.
Я, я щось не, не знаю.
Бачите, в одній пачці було різні сорти.
Так а що воно пахне чимось?
Да, це ж приправа.
Я і таку приправу не використовую. Перчик знаю, і солька.
До, я її завжди використовую до капусти. Тушу капусту, мені дуже подобається.
Угу.
Ковила.
Ковила? Це ви де купували?
Насіння.
З насіння?
Да, я її так... Мені, мені було...
Така величезна вже виросла?
Ну, це воно другий рік, другий. Вона не перший рік.
Нічого собі. Так я купувала десь отакі кущики, ну вони такі самі на мене на слідуючий рік.
Мені було...
Тобто вони якісь не збільшуються.
Ні, воно не дуже росте. Її можна розсаджувати. Я її просто, мені ліньки було її садити в горщики. Я отак її посіяла. Тут, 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 на цьому місці в ґрунт. А восени розсадила, і навесні воно почало рости.
Чого собі.
Отут дуже гарні ці макони.
Ну, класно. Так, а ми, да, синьоголовник. Це ж я його там бачу з вікна, такий синій-синій він. Дуже гарний. А він от там з цим фіолетовими квітами дуже красивий. Це е, гвоздичка. Теж я знаю, що з насіння, да?
Да?
Лена? Блін, ну ковила, ну це ж така вообще красота, і стільки кущів. Супер. А ось який гарний цей синьоголовник. Це що тут? Пару кущів, мабуть, да?
Тут, тут один кущ великий, але він уже третій рік тут на цьому місці.
Такі великі.
Оце такі, да, такі.
Да. А я думала, він може дворічний, він такий, типа, багаторічник, да?
Я не знаю, він в тому ж самому місці, можливо, насіялися, в тому самому місці почали рости вони ці пагони.
Угу. З цими флоксами гарно. А там лілейник, такий масив жовтий.
Це в лісі викопаний.
Да, нічого собі.
І при, при дорозі їхали якось і ми що.
Лофант анісовий ось сьогодні. Да. У мене вже цієї м'яти і, і лофанта. Тільки успівай чай пить. Ну, ми стільки не вип'ємо. Надо сушить, може.
Його достатньо, його достатньо листочка на час.
О, ой, як красиво тут. Синій і малиновий колір, такий блакитний і малиновий. Ехінацеї, ну красиво дуже. Ось така вам приклад квітника. Можна сказати, з колючок. <laughs> Яка краса, да?
Да, природній устрій.
Да, да, в природньому стилі.
Це таке мікс.
А що воно таке? Щас, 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 щас.
Я думаю, що це якесь просо. Бо там не визначено, що і як. Де п'ять видів.
Це з пачки, да, було просто?
Да. Було п'ять чи шість видів насінин, я їх розсортувала. Пам'ятаєте, позаминулого року у мене були такі, але вони були дуже низенькі.
Да. І в мене такі були манюсінькі.
Да, а в цьому році дивіться, які вони.
В смислі, що вони на другий рік виросли?
Ні, в смислі в цього, з цього разу інше насіння.
Інше насіння? А.
Ну що ж, повертаємось до нашого тіньового квітника. Ось він має наразі ось такий вигляд. І зараз я посаджу туди наші рослинки тіньові. Ну, наразі не показую вам саму висадку рослинок, тому що садила, коли йшла велика така злива, дощ. Для того, щоб краще вони прижилися. І як бачите, ось уже результат. Зараз я вам розкажу, що я тут висадила. Як бачите, рослинки не пошкоджені, не прив'явші, гарненько стоять, тому що мокра земля після дощу. Дивіться, ось це я перенесла мої хости, які росли в іншій частині саду. А хости – це тіньові рослинки. У мене ще ріс отакий е, кочедижник або папороть. Я її розсадила на декілька частинок відразу. Ось такі красиві в неї листочки. Підпишу назву точну вам. І висадила уже мої нові папороті. Ось вони. І чемернички. Е, тут в кутку зростає плющ, висаджений весною. Я хочу е, зробити таку, знаєте, можливо, сітку, і він буде плестися по цьому паркану. Також тут був раніше висаджений варієгатний барвінок. Теж він тут досить непогано і йому подобається в тіні. І додала трішечки світла такою, бачите, яскравою гейхерою, жовтуватим відтінком. Ну, а зараз а, доставлю я ось такі в горщиках в мене крупнолисні гортензії, трішечки отак, щоб висвітлити цей куточок, щоб він трішечки був яскравіший. Ось так. Ага, що ще я вам не сказала, до речі. А ось сіянці бузульника Пржевальського е, теж тут підсадила. У мене він росте великим кущем, а я побачила, що він уже і насіявся, висадила сюди ж. Ну і хочу, знаєте, трішечки прикрасити ось цей паркан, повісити декілька декорів. Ось зробила такі, бачите, гачечки із метала. І повішу ось такий вінок. Це з лози дикого винограду. Сплетений був на новорічні свята, але зараз я його використаю в декорі паркану.
Ось так. На гачки повішу. Так. І ось такий декор із цемента теж повішу. Знаєте, ще е, хочу сказати, що тут дуже темний куток. Е, висвітлила трішечки рослинками, але хочу тут зробити таке декоративне дзеркало. Можливо, в подальшому покажу вам відео, як я його роблю. Ось. І що ж, кому сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всього нам найкращого, мирного неба нам усім. Все буде Україна!